Всім привіт! Я не відстаю і продовжую знімати на своєму каналі та розповідати про невеличку колекцію моїх ляльок з барахолки. Все почалося з ось цієї ляльки. Я її першою знайшла, вони в один день були куплені, але спочатку я побачила цю манюньку. Це, зараз я вам скажу, хто, хто це. M G A, і це рік випуску дві тисячі дев'ятий. Доволі непоганому стані вона мені дісталась. Я привела більш-менш до ладу її волосся, зробила їй зачіску і трошки вже пов'язала для неї одяг. В неї на щочках ось такі стопи, ручки, голова. Ем, мені не дуже подобається, що тут таке нога йде з взуттям, тобто зміни треба <laughs> взуття одразу зі стопою. Не знаю, де можна зайти на неї ще, але поки що так. <clears throat> Пізніше я покажу, в неї ще зимовий наряд, з якого все почалось. І я її купила в двадцять другому році. І... чи в двадцять третьому? Не. Здається, в двадцять другому. Коштувала вона десь щось двадцять гривень чи щось таке. Разом з нею ми купили, це я була з мамою на барахолці, купила ось цю дівчинку. В неї не було спіднички, тому я дов'язала ось таку красу. Це в нас лялька від Mattel дві тисячі дванадцятого року. Мабуть, знатоки там знають серії, як їх звуть, але мені було так важкувато знайти. Я буду дуже рада, якщо ви мені понаписуєте в коментарях, що за дівчата в мене оселились, як їх звуть. Бо в інтернеті якось мені не попадалось нормальних назв, або я погано шукаю, <laughs> не знаю. Можливо, з мене просто поганий шукач. Так, давайте я буду викладати потрошку. У цієї дівчинки ще є ось так довга спідничка. Зараз я вам покажу швиденько. Тут є така застібка. Оп, оп. Це я хотіла зробити їй таку, щоб вона сяяла спідничку під її плаття. Так, верх цей. Мені дуже подобаються молдовані, але тут навіть дуже непогано зроблено. І ось така дівчинка. Сподіваюся, вам видно. Ну да. Треба якось боком. Ось така дівчинка вийшла. Ну, так її, в принципі, можна і залишити.
Так, значить, потім я якось гуляла вздовж ринку, я була там з проїздом і побачила ось цю манюньку. Це Рапунцель я знайшла в інтернеті. Ну, в принципі, я і так її впізнала, бо я дуже люблю цю принцесу. Це моя найулюбленіша принцеса за її волосся. І в мене в планах перешити ось її волосся, бо вона не дуже гарної якості. Так зробила їй зачіску, але дуже хочу зробити прям довге-довге. Сподіваюся, що вийде, навіть я зніму з цього відео. Не таке пластикове тіло, воно не гнеться нічого. Це Hasbro дві тисячі п'ятнадцятого року. Е, коштувала вона мені десь п'ятнадцять, здається, гривень. Я була дуже рада її знайти, вона мені прям дуже подобається. Ця дівчинка прям поселилась в моєму серденьку надовго. Так, треба мого друга трошки посунути. Ось так. Він буде зі мною знімати. Е, значить, потім поселилась в моїй колекції несподівано ще одна дівчинка. Я на неї вже довго думаю, будую плани, що з нею робити. Взагалі, я так розумію, це Monster High. Якщо чесно, ніколи не планувала в себе когось з них селити. Я навіть не знаю, як її звуть, цю манюньку. Їй вже хтось перемалював обличчя. Я не зовсім розумію, як мені це переводити. Я думаю, що треба буде це все переробляти до обличчя, але мені сподобалась її зовнішність, волосся. Воно прям неймовірно густе, та таке дуже якісне, м'яке, нагадує прям м- справжнє волосся. Тільки треба буде мити голову, бо жирне. Я читала, що в них є така проблема, що прям воно там жирніє дуже сильно. І плюс, я так розумію, що тут було вже зламано бедра, я не знаю, так же ж не має бути тут резинка. Тобто ноги тут вже на резинці, але мені не дуже воно заважає. Я думаю, що коли я її дороблю, вона буде просто стояти собі на підставці, на полочці і радувати мені <laughs> неї таке взуття. Дуже гарне, мені подобається. Я ось так, Mattel, до якого року? дві тисячі восьмого. Ось, ця дівчинка дві тисячі восьмого року. Тобто шістнадцять років вже їй, вона більш-менш нормально до мене ще дійшла. Вона коштувала сто п'ятдесят гривень. Я купила її, так це був дуже імпульсивна покупка. Я ж кажу, я не планувала, але йшла, побачила, чомусь мені захотілося, така вона тендітна вся. Мені так сподобалось ці її ручки, кісті, оці просто. Ну, така вона крихітка, просто подивіться, я не можу з нею. Неймовірна крихітка.
Не знаю, видно, видно. Просто ці ручки. Я в неї закохалась. Ну, ось поки лежить в мене вже рік. Почекаю, що в мене з'явиться на неї настрій, час, бо треба буде дуже багато часу їй приділити, щоб це все доробити. А я ще ніколи не перемальовувала обличчя, не перепрошивала волосся, але з волоссям я ще якось розумію, що я зможу. <laughs> Сподіваюся, зробити це. Ось з обличчям, щоб перемалювати, це треба клір купувати, ці матеріали, не знаю. Ну, сподіваюся, що зроблю, бо дуже хочеться зробити її вже до кінця і насолоджуватись вже результатом. Так. Е, значить, ці малючки, дві дівчатка-малюки такі, вони з'явились в мене мене з барахолки, з Аврори, там були знижки, я купувала в різний час, але мені дуже сподобались вони. Я ще побачила, як їх переробляють, дуже гарно, перепрошивають, зміняють очка. Ось, теж планую переробити, бо тут так, але поки що мені подобається, на них теж я в'язала, пробувала вже щось робити. І вони в мене поселились, мені дуже подобаються такі дві дівчатки, дівчинки. Одна світленька, друга темненька, дуже гарненькі. Я навіть купила з Аліекспреса один набор одягу спробувати і покажу вам трішки пізніше, як воно там все виглядає. Ось такі дівчатка, мені так подобається, що в них тут теж все так гнеться. Ці всі суглобчики, просто їм можна робити всякі пози, там обличчя закривати, саджати. Вони в мене на Новий рік сиділи як ельфики на, з, новою, з новорічною ялинкою. На Різдво, на Новий рік. Я їх наряджала, саджала, там вони на плечах сиділи у Санти, було дуже прикольно виглядало. Десь здається, що в мене на сторінці Інстаграму навіть є такі фото, де вони там наряджені вже сидять. Можете подивитись, кому буде цікаво. Ну, ось такі дівчатка, але вони не з барахолки. Але все одно я захотіла вам їх показати. Так, в мене тут вже прям дуже багато. Буду якось зараз вміщати. Треба трошки посунути. Ось якось так. Потім з'явились в мене ще дві дівчинки. Це я показую вам тільки мініатюрних, потім вони ще великі ляльки побільше. Ось ці дві.
Е, моя мама знає, що я колекціоную, сама теж цим захоплюється, але вона купила мені цих двох дівчаток. Я вже не пам'ятаю, скільки він там коштує, щось від сімдесят гривень одна, чи там різні, ну десь приблизно так. У них дуже гарне волосся, все чудово, але я ще не придумала їм образи. Ну, ось так вони пишуть, тут було <laughs> одне таке взуття блискуче, виглядає прикольно, але одне. Ну, ось така манюнька. Це, я так розумію, підробка або, можливо, і оригінал, не знаю. Чесно, бо нема ніякого ні клейма, нічого. Але зроблено дуже якісно. Дивіться, тут і прошивка більш-менш прям густа така. <laughs> Ну, важко знайти, не знаю. Мені подобається, я, може, зроблю теж з них ельфіків якихось або фейчок на Різдво до себе. Там зачіски перероблю. В принципі, волосся дуже гарно збереглося, воно прям видно, що тут взагалі чудове. Просто трішки, трішки, трішки треба підчесати. Так. Дівчатка прям тут з'являються дуже швидко. Ну, ми вже підходимо майже до кінця. Ось такий хлопець поселився в мене, він один. Я не дуже, <laughs> ну, бачите, по хлопцям, у мене одні дівчата. Я забула, як його звуть, я знаю, що це з серіалу Академії, мабуть, з Академії добра і зла, начебто.
Ось такий хлопець в мене поселився. Він начебто від Disney, від серіалу «Спадкоємці».
Крістоф, ні, чи я, я не пам'ятаю, чесно. Якось я спеціально дивилась, і в мене зараз погано з пам'яттю.
Звати його Карлос. Ось такий він в мене шарнірний, він єдиний з дівчатками буде тепер жити.
<laughs> Та ці два роки в мене дуже портилось воно все.
Ось, мені він подобається, бо мало який хлопчик мені <laughs> з кукольного світу подобається, а цей непоганий.
Так, це у нас
Знайшла його теж так на барахолці.
Disney Hasbro дві тисячі чотирнадцятого року.
Дійсно, тут це в нього є якісь клейма.
Теж купила я на барахолці.
Ось навіть от одяг непоганий, мені подобається. Ну і зачіска.
У нас тут на ринку він щось теж сто п'ятдесят гривень коштував начебто.
В принципі, він дуже якісний, шарнірний, такий рокер <laughs> начебто.
Ну і вирішила, що він мені сподобався і треба його придбати.
Я не дивилась цей серіал, але може колись для того, щоб зрозуміти, що в мене за хлопчики такі, може подивлюсь і потім розкажу вам свої враження.
У нього тут все так працює добре. Він такий дуже гарно зроблений.
Якщо хтось дивився, то буду чекати ваших відгуків, але ось такий хлопчик в мене тепер буде жити з дівчатами.
Ну і поселився в мене. <laughs> Я думаю, що йому з дівчатами буде непогано. Ну і остання, але не найгірша. Вона мені дуже подобається. Я просто в неї в захваті від неї. Це вже, мабуть, вінтажна, да, Барбі. А, в, я не знаю, чи мало так бути, чи ні, бо голова в неї, мабуть, дев'яносто восьмого року. Зараз точно, да, голова дев'яносто восьмого, а тіло дев'яносто дев'ятого. Я не знаю, чи так мало бути, чи це вже гібрид, хтось вже пересаджував. Але ось якось так, ножки в неї на щочках.
Я їй зв'язала вже костюмчик такий, мені подобається. Думаю, зробити їй ще щось схоже, але в більш чудовому стані вона мені дісталась. Я її купила теж на барахолці за п'ятдесят гривень. Мені дуже подобається знаходити на барахолках щось неймовірно прекрасне. Це вже в мене якесь таке <laughs> захоплення, хобі, це, це полювання, пошуки постійні, щоб знайти щось таке чудове, що поселиться в моїй колекції. Звісно, що не все я залишу в себе, щось я буду продавати. Щось буду залишати, буду спробувати їм в'язати одяг. Я так пропоную, що я зараз трошки приберусь, тут залишу тільки тих, хто буду приміряти одяг. Так, ну я трошки прибрала. Е, пропоную першим поміряти на цю дівчинку. Я в'язала їй такий більш теплий комплект на зиму. Зараз я його покажу швиденько. Ось він у мене тут в пакетикі лежав. Він такий прикольний вийшов, мені дуже сподобалось. Зараз я його швиденько її одягну і ми подивимось. В принципі, і повернемось, мабуть, до вас. Так, можливо, вам буде цікаво подивитись на тіло. Воно прям не сто відсотків гарному стані залишилось. Тут, бачите, вже пожовтів пластик, отут пластик, а тут така резина, воно дуже м'яке, бо вініл схоже на резину, знаєте. Бо в мене є вінілова Паула Рейна, то воно не таке на дотик. Ось така. Зараз ми її одягнемо швиденько і буде все добре. Так, ну ось такий зимовий наряд в неї був. Звичайно, вона тоді стояла з розпущеним волоссям, але зараз я вже її не буду розпускати їх. Ось така дівчинка, у нас така пов'язочка пухнаста. Дуже неймовірно гарна дівчинка. Таке платтячко тепленьке, сумочка. Мені подобається таке взуття. Дивіться, з такими зробила боти, і ці гетри, вони там окремо. Але виглядає наче непогано. Ось така красунечка у нас вийшла. Ось так вона в мене була перший час, коли я її тільки купила і зв'язала її цю <laughs> комплект такий зв'язала гарненький, начебто непогано. Сподіваюся, вам теж сподобається. Так, тепер я вам покажу швиденько ось цю баришню. Вона теж в мене була в зимовому комплекті, бо вони були в мене перші довгий час, тільки на них я, в принципі, в'язала. Взагалі я не планувала одяг для ляльок робити. Але коли вже вони в мене з'явились, я подумала, чому б ні, бо я до цього в'язала тільки іграшки, наряди на іграшки. І для ляльок я навіть не думала. Але в мене є молодша сестра, і я одягаю їй ляльок. Але побільше вирішила, чому б ні, спробую на цих. До речі, цими ляльками в мене вона теж дуже любить гратись.
Ось такі штани в неї і кофтинка. Зараз вдягнусь і покажу. Так, ну що, ми перевдягнулись. Ось такий комплектик штанів. Так ось якось покажу вам боком, щоб ви могли роздивитися трошки. Ну, вона гарна. Мені здається, якась принцеса, можливо, Аврора. Я не дуже впевнена в тому. Я просто дивилась їх ще рік чи два тому, хто це в мене, і я якось забула. Бо в мене були інші ляльки, я їми займалась, підсіла на інші, і вони в мене так лежали. <laughs> Зараз я їх дістала, вирішила вам показати. Так, а тепер до Рапунцель. Рапунцель, звичайно, гардеробчик побільше є вже. Так. Зараз подивимося, що ми будемо міряти взагалі з цього. Такі. Так, ось таке є платтячки. Ну, не знаю. Тут у нас не липучці, тому здається мені, що має бути швидко. Зараз спробуємо. Ну, зняти, да, було доволі швидко. <laughs> Така вона дівчинка, вона мені просто неймовірно подобається. Рапунцель це просто. У мене є ще велика Рапунцель і Рапунцель Балерина. Як бачите, я прям фанатка. Мені вони дуже імпонують саме Рапунцель. І я би, мабуть, зібрала собі велику колекцію різних Рапунцель. Якби в мене було стільки грошей та часу, бо, як ви розумієте, ляльки не дешеве задоволення. Так, таке платтячко є. <laughs> Мені здається, їй дуже пасує. У мене ще на фоні моя кавія бігає. Да, Нюша? Я її випустила погуляти, поки знімаю. І вона від задоволення може тут попискувати, вам буде чутно, або вона буде мені <laughs> заважати і виключати мою камеру. І, або світло, не знаю, вона це може там дрот у мене на, на підлозі. Так, тепер це можна приміряти, теж буде класно. Мені взагалі дуже сподобалося не в'язати, я прям була в такому захваті, що в'язала, в'язала, як бачите, понав'язувала, що ця ниточка з люрексом. Вона прям неймовірно так сяє, не знаю, чи видно на камеру, не чи видно. Ну просто подивіться на неї, яка вона ляля. До речі, треба перевірити, чи підійдуть ці плаття на барбік. Зараз ми якесь потім приміряємо. Мені здається, що можливо ні, бо вона, бачите, така худенька, <laughs> мініатюрна, маленька дівчинка. А вони вже такі лялі більше.
Оце. Тут в мене вже не застібка така, а гудзик з намистинки. От. Я думаю, що теж буде доволі швидко все це діло. Боже, це прям мені так подобається ці рукава фонариком. <laughs> Я ж кажу, на неї було мене більш всього задоволення в'язати, але я думаю, що на нову мою Барбі, яка дев'яносто восьмого року, треба, до речі, пошукати. Я просто шукала її, але якось нічого такого не знайшла. Буду рада, якщо ви мені напишете, що це взагалі в мене за дівчинка. Ну, ось так. Таке теж прикольне платтячко вийшло. Так, вкладається, тут треба. Ось так. Так, тепер давайте, може, якийсь комбезик поміряємо. Ой, ну просто я так люблю ці всі відео, де перевдягають. Сподіваюсь, що вам сподобається. Бо я отримую релакс, коли всі ці перевдягання, розповіді про ляльок. Пишіть мені теж там, що у вас є, що ви колекціонуєте, що б вам хотілося ще побачити від мене, може якийсь одяг там, або наряди, комплект, я не знаю, що б ви хотіли. Я хочу ще вам показати свої зараз проекти, що в мене є. Я в'яжу на велику Рапунцель плаття. До неї Паскаль вже майже дороблений, квіточки для зачіски нав'язали. Хочу її ще доробити, потім покажу вам. Вона в мене вже майже готова. Ось, думаю, може показати вам просто відео окремо мої проекти, що вже взагалі є, що немає, що планую. Теж так з вами побалакати, поспілкуватися. Боже, о, шкребе. Нюша. <laughs> Якось я вам покажу цю дурну дівчинку. Вона просто задоволена, що вона гуляє. Вона любить мені по квартирі бігати на волі. У нас з нею таке дружба. Ось так не буду застібати. Теж дуже чудова, така коротенька, бо як бігати можна. <laughs> Спадає, бо не застібнула. Так, ну і останній комбез. Він дуже схожий на той одяг, що в мене була ем джей-ка. Я ось просто не можу зрозуміти. Це в мене Моксі, мабуть, від, від, від ем джей ось ця. Моксі. Бо на Братц не схоже. Мабуть, це Моксі. Я думаю, що це Моксі в мене. Пишіть мені, чи я права, чи ні. Цікаво буде. Ну і це останнє. Комбезик на неї, а потім вже на манюнях поміряємо. Ой, куди ці ноги побігли.
Ножки, ножки, будьте на місці. Боже, на них ще хоча б якось нормально можна. Ця ще нитка така більш товстенька, а ось нещодавно я в'язала на лолок. Для своєї сестри вона захотіла для маленької в неї лолки. І я в'язала з швейної нитки. Ви б це бачили. Боже, це просто розрив всього. В мене так тряслись руки від того в'язання. Я ніколи ж такою тонкою ниткою не в'язала. Ось так виглядає. Такий бігати костюмчик. <laughs> Прикольний. Так, ну що, це приберемо. Так, її поки залишу. І вже з цими дівчатками трошки розберемось, з манюньками моїми. Боже, мені теж дуже подобається ці вушка. Такі трошки лапаушки. У них було на Новий рік раптом, у них були тут такі коси, я заплітала, дуже гарно було. Я думаю, що я їм зроблю ще крила до Нового року, потім вам покажу. Будуть крила, зачіски і зроблю з них таких феєчок. То вони були ельфіками, а то будуть феєчками. Так, знайти би цей пакет, їх одяг і ось це те, що я купувала з Аліка. Мабуть, ви вже всі бачили, я все одно примірю, покажу вам. Так, у нас там вже так час набігає. Такий комплектик. Давайте її на цю приміряємо. Так, тут теж все на липусі, це ще з Аврори. До речі, в Аврорі я їх купувала, одна мені за п'ятдесят гривень дісталась, а інша трошки дорожча, ця біленька за сімдесят, здається, бо зараз вони по сто. Я бачу, сто двадцять на Аліки хотіла купити, ось собі ще одну, але ну таке, не хочу поки за такими цінами брати. Є дорожчі, якісь там набори вже, типу морозиво чи ще щось таке. З ними там всякі приколи. Тележка, морозиво, або там якісь будинки чи коляски. Коротше, наборчики, знаєте. Можливо, якось і куплю для малої. Вона таке любить, але мені воно поки не потрібно самі для колекції. Я би якийсь будинок взяла. Або зробила якісь меблі, типу диванчика, щоб фото робити було прикольно. Подумувала зв'язати диван, не знаю, чи вийде. У мене стільки багато планів, я теж хочу вам це все показати. На планшеті я люблю там на Пінтересті сидіти, якісь там ідеї брати. <laughs> І може покажу вам там, що я хочу саме з Пінтересту. Ми з вами теж про це поговоримо, ви можете мені підскажете, що краще вибрати, що зробити. Тут якась нитка вилізла. Ну, бачите, це з Аліку, тут треба обрізати просто. Така якість Аліекспресу. <laughs> Що поробиш? Так воно застібається. Ну так мені вже подобається. Якщо ще зробити їй якусь таку пов'язку. Є оця шапулька, це типу лисичка, я не знаю, але вона Якось не дуже тримається. Не знаю. Ну, ось так. Але мені сподобалось. Я там ще знаходила ще набори. Може, зроблю, ну, закажу. І потім зроблю відео, типу одяг для баболіків з Аліку. І, може, покажемо, порозмовляємо ще про це, говоримо, може там. Або скидайте мені в коментарях, що вам подобається, яких продавців мені порекомендуєте, що брати. Буде б чудово. Давайте на цю приміряємо тоді щось з того, що я вже в'язала. В'язала я теж доволі багато, бо намагалась зрозуміти. Ну, таке маленьке все. Це маленьке. До Нового року наряджала. Є фото теж в інстаграмі, ви можете подивитись. Боже, дивіться, яке воно маленьке. Це просто неймовірно. Ось так воно якось було. Все тут. Не знаю, що навіть приміряти. Давайте щось зеленого, щось червоного, щоб не все міряти. Не знаю, якщо вам таке цікаво, може я викладу, що продам, якщо ви захочете для своїх манюніків купити щось. Поки що не знаю, чи я хочу, чи не хочу так робити, але спробую. Так. Я тут щось вже накрутила з рукою. О, господи боже. Ці малі тіла і ці суглобчики. Просто така манюнька. Угу. Клац, клац, це сюди покладу. Давайте це зелене спробуємо. Ну, на відео це буде, мабуть, довго. Мені здається, я вже так багато там наговорила. Давайте я зараз це за камерою зроблю і потім вам покажу. Так, ну ось така дівчинка в мене вийшла. <laughs> Їй ще хочеться сюди, знаєте, що в ручки щось дати, або маленьку іграшку, або, може, якусь цукерку зв'язати, вкласти, так, щоб вона тримала, або купити. І вона так буде тримати, стояти, тепер така дівчинка. Ось. Гарнюнчик такий вийшов. Угу. Так, тепер давайте інший наряд якийсь поміряємо, виберемо. Ну, це платічко буде. Вони, в принципі, схожі, можна буде одне приміряти. Цей таке саме, але червоне, я не знаю. Може спробувати показати? Ну, давай. Ти. Ну, ось такий червоний нарядик вийшов. Такі шторки, шортики такі шортенятки. Кофточка. Позаду тут такі червоні, в червоному такі білі гудзики. Не дуже зручно. Але гарно дуже виглядає. Один разочок можна стягнути, в принципі.
На чорну, думаю, було б ще прикольніше. Дивилася, але мені здається, що білі підходить. Взуття, де мені хочеться купити якесь хоча б біле універсальне, але вони в рожевому продавались. На Аліку я бачила, є ще біленькі, можна прикупити, або чорненькі. Ну, мені здається, що біленькі будуть прикольніше. Хоча, не знаю, ось так. О, ну що, ще й таке. Ну, мені здається, в принципі, так зрозуміло. Не знаю, давайте ще оце спробуємо. Раз вже почали приміряти, мені хочеться, я вже давно не гралася, то можемо спробувати. Ну, ось так вийшло. Ось така манюнька, в такому мені дуже подобається. Їй би ще кедики якісь там, можна хвостики. Була б така прям, можна йти гуляти на майданчик манюньки. Я знаєте, що подумала? А ось тим дівчаткам, що вже в мене є, можливо, щось з цього підійде приміряти, я не знаю просто. Ну, просто може бути. Вони, мені здається, трошки менше тіла, ну, буде повтатися. Зараз щось спробуємо, я навіть не знаю, що з цього. Це точно велике. Може, плаття якесь спробувати. Ну, просто якось приодіти, бо мені не подобається, що вони голі зовсім. Бо боболіки начебто теж такого ж зросту, розміру. Ну, хоча вони менше, да? Зараз буде велике. Шкода. Хотілося б, щоб підійшло. Так, може і підійде. Не знаю, зараз спробую. Ну, воно велике. Воно завелике трошки, але, ну, якщо отак от підтягнути, то можна уявити, як воно буде виглядати. Ні. Хотілося б, звичайно, але ні. Ну, в принципі, це все. Це я хотіла вам показати. Мій друг в процесі зйомки відвалився, але він мені дуже подобається, то поки що буде знімати зі мною. Сподіваюся, що вам все сподобалося, що було цікаво. Пишіть мені, мені цікава ваша думка. І всім гарного дня або вечора. Па-па!